Металеві турнікети на перше вересня біля Київського політехнічного інституту. Туди приїхав привітати студентів зі святом президент. Як це було і що розповів Петро Порошенко юнакам та дівчатам, знає Марина Анціфорова.
Автівки поліції, військовики Нацгвардії, особисті охоронці з дев'ятої ранку під Київським політехом уже готуються зустрічати президента. За годину до події встановили турнікети. У студентів, викладачів та журналістів перевіряли особисті речі та документи. Біля монумента Ігореві Сікорському вишикувалися студенти. Поділилися, які в них запитання до президента.
Про нашу экономику можно задать ему вопросы. Да про все. Ну, нам много на что выделяется денег, но этого не видно.
Наприклад, коли у нашій країні стабілізується економічна ситуація, бо це нагальне питання, яке необхідно вирішити прямо зараз.
Дехто зі студентів стривожений обсягом стипендії. Кажуть, на неї в столиці не прожити.
Я бы хотел бы, чтобы стипендию подняли. А то восемьсот двадцать гривен в месяц – это минимальная сумма, которая большую часть чего ты даешь на, за общежитие. А тут за двести гривен это один раз в сельпо сходить.
Викладачі чекають на реформи в системі освіти. Микола Васильович твердить, чимало випускників ідуть з вишу фактично в нікуди.
Я б хотів так, що коли на шостому курсі вони закінчать навчання, я вже знав, що хлопці працевлаштовані і вони будуть мати далі якісь, розвиватися, мати якісь перспективи розвитку, ну, в своєму майбутньому професійному напрямку, щоб я був спокійний за них, що вони влаштовані в житті.
Із півгодинним запізненням з'являється і Петро Порошенко. Привітавши студентів зі святом, глава держави розказує про недавні здобутки. Зокрема, про результати чергових мінських переговорів. Запроваджено режим припинення вогню, сторони погодилися на умови, які висунула Україна.
Це чотириста дев'ять кілометрів і триста метрів неконтрольованого кордону з Російською Федерацією, які мають взяти під контроль спочатку представники поліцейської місії О Б С Є озброєні, потім до них приєднаються українські силовики і прикордонники, і не буде на українській землі регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації.
Студентам, як і журналістам, поставити питання президентові так і не вдалося. Натомість вдалося зробити з ним селфі. Марина Анціфорова, Богдан Глуховський. Новини на Першому.